Трійка кубків. Для першого варіанта загалом якісь, можливо, будуть святкування, для когось може бути зустріч з друзями, близькими людьми, якісь приємні новини можуть надходити, можете проводити вечірки з друзями або поїздки з близькими людьми. Турботу будете проявляти про своїх близьких і навзаєм отримувати також підтримку від них. Ну, загалом ще у вас можуть бути якісь невеликі успіхи у ваших справах, і е, хтось буде займатися внутрішнім розвитком. А ключовою подією для вас буде те, що ви зможете легко розрішити будь-які питання. Для вас буде вдалий період, щоб ви вже щось для себе вирішили або устаткували. Підказка для вас йде така, щоб ви, можливо, відпра... відсвяткували свій успіх. Ну, наприклад, ви от наразі у вас ідуть такі е, події, коли ви будете вже отримувати радість від тих досягнень, які ви вже е, самі зробили, якісь певні дії, і тепер у вас буде результат, і від того радість, що у вас є вже певні досягнення. От такі результати варто закріплювати, можливо, комусь морозиво смачне, комусь е, кава смачна. Ну, тобто, щось ви повинні, а хтось, можливо, в подорож може поїхати, щоб зафіксувалось у вас у свідомості те, що у вас є досягнення і ви вже отримали якийсь результат. Якщо ви фіксуєте, наш мозок усвідомлює це і буде потім налаштований на те, щоб і далі притягувати для вас приємні події. Також, можливо, вам взагалі прийде час насолоджуватися моментом, тому використовуйте як можна більше можливостей, щоб проявляти себе, більше спілкуйтеся, більше взаємодійте і приділяйте увагу своїм, своїй сім'ї, родині і близьким людям. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас, яка буде ключова подія? Король мечів перевернутий говорить про те, що у вас будуть якісь неприємні такі ситуації, моменти, де ви можете зіткнутися з людьми, які взагалі не мають ні жодних принципів, можливо, навіть будуть жорстокі. Можуть виникнути якісь неприємні моменти із законом. Також, можливо, ви будете зловживати тим законом. А ще у когось, можливо, проявлять себе недоброзичливі вороги, і у вас можуть виникати конфлікти, протистояння. Загалом можете стикатися з якоюсь несправедливістю і, можливо, якась буде криза. Але якщо ви людина, яка